Вітаю, друзі! Сьогодні 19 грудня 2024 року. Погода така, що можна працювати. У нас плюс 5 градусів, 6. Тільки що було сонце, сухо. Хто не вспів побризкати, чи обробити, чи удобрити, все ще можна робити. У мене це вже все зроблено. Питали люди про мастіку мою, яку я показував із вапна, мідного купоросу і топсіна М. Ну от у мене залишилась там густа, я розвів її водою до рідкого стану і от побілив стовбура і персиків, і слив. Отак. Красота. І на зиму вже не оставляю, бо вона перемерзне. Друзі, що можна зараз ще робити? От тут у мене вже закопаний перегній, все побризкано. Хоч би бруньки не почали розпускатися. Зараз я буду обрізати виноград Юпітер на ріжки. Я кожен рік його показую. І запитань багато, і замовлень багато і на саджанці, і на живці. Друзі, навіщо я його обрізаю на ріжки? От дивіться, от молода лозина, от вона виросла в цьому році. Ну це можна було її покласти отут, отак. І з неї би пішли отак її покласти. От вона знизу. І з неї пішли б пагани. Але ви гляньте, яка її товщина, ну 8-10 мм. Що вона прокормить? Тому я оставляю оці міцні лози і обрізаю на ріжки. От бачите, був ріжок, потім ще один. І от обратно. Це я вже обрізав на дві бруньки, бо вже люди просять живці. От. А цей пагін молодий, він у мене буде на запас. От внизу я його обріжу. Отут. Отак.
І буду з нього вирощувати отаку міцну лозу. Так, чи отакий буде кормити наші пагани, чи отакі міцні лози, друзі. І от вони в мене лежать, такі до 20 мм товщині. От був рожок оставлений того року. Я оце показую половину. Я зараз пообрізаю, бо живці люди просять, а другу половину весною обріжу. І цей рік я так робив. І що весною, що зараз вже зима, все нормально. Тут, друзі, можна оставляти навіть одну бруньку. От. Ну, от тут іще он лізе. Більше не треба. Він такий родючий. От теж був один ріжок. Бачите, от один, потім от другий. І зараз ми ще обріжемо. Да, ми потрошку піднімаємося вверх. Піднімаємося. Отак. Піднімаємося до гори, але в нас з цього пагана буде рости. За 2 роки виросте отака лозина, і ми її отак положимо до цієї труби, як ці лежать, а ці пообрізаємо. Отак. І тут, бачите, у мене кріплення проволоками. От, раз її, і все. І вона відчепилася. Оце в мене телефонний провод. От він, бачите. Хоп. От таким макаром. Ну, до цієї труби обріжу.
Отак, друзі, воно виглядає. Тепер весною я його не закриваю нічого. У нас такі зими до 20 градусів морозу, і він нічого з ним не буде. Цей виноград Юпітер витримує до 27,5 градусів. І от весною підуть тут одна, друга бруньки, одна, друга, одна, друга. І я буду вибирати, яка краща, але зазвичай вибираю оцю нижню, а цю отут обріжу. Вирощуйте, друзі, кишмиш Юпітер. От в цьому році ці три кущі дали більше 50 кілограмів. Прекрасних грон. Чудова ягода до 6 грамів. Но саме чудове з нього виходить бруньки, ті бруньки, кажу, родзинки, ізюм. Чудовий виходить ізюм. Я робив кожен рік, але цього року не робив. Все поздавав. От. І раніше він був у мене тут, от, на шпалері. У мене тут чудова шпалера була. Но зараз вона на одній площині знаходиться. І тут вона переходить і на горизонтальну шпалеру. А тут я пізніше пообрізаю. От так. Виноград кишмиш Юпітер. І моя десятка. В цьому році будемо нагружати її. А цю частину, друзі, я обріжу весною ранньою. І воно тоді не плаче, він, все нормально. Отут. А ці живці, ой, зараз повідправляю людям. Люди вже бачили, які у мене грона, як він у мене росте чудово. Також буду. Ці лози, вони годяться і на прививку, і на посадку на власне коріння.
Отак, друзі. Виноград кишмиш Юпітер. Частково обрізаний на рожки для досягнення найкращих результатів і удобства поводження з лозою. Зараз хто в північних районах може і хоче закрити, скинути його і таким чином його закривати набагато ж краще, ніж отакі от длинні лозини. Визріває він чудово, не хворіє. Один раз його обробити перед цвітінням, я розказував і ще розкажу, і все буде клас. На цьому, друзі, все на сьогодні. Така погода, працюйте. Ще можна робити усе. Все, що завгодно. І тепло, і сухо. Ну, це у нас таке. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Бачите, і дощі пройшли, а якість бордовської чудова. На все добре, друзі. До побачення.